Потім заходи із зазначенням відповідального. Тобто от ви подали п'ятого, да, дванадцятого, до дванадцятого це було потрібно зробити. Да? Тобто це, це відлік, коли починається громадська експертиза. А утворюється у разі необхідності робоча група для підготовки матеріалів. Я вам дуже раджу, тут написано у разі необхідності, але я вам дуже раджу її створювати. Тому що знов-таки залучати оцих чиновників і чиновниць для того, щоб вони вам допомагали, давали вам інформацію, давали вам інтерв'ю. Ну навіщо просто заново вигадувати колесо, це не є раціональним. А ще хочу вам сказати таку невеличку хитрість, особливо якщо ви перший раз будете проводити громадську експертизу. Ми коли перший раз проводили, ми вже до управління, яке ми моніторили, ми вже прийшли з готовим проєктом розпорядження голови адміністрації, все там вже прописали. Ми дали вже свої дані, кого ми хочемо бачити в робочу групу. Тобто, ну, зробили фактично за них всю їх роботу, тому що, ну, тижневий строк це нереально зробити, ви знаєте, це, це дійсно важко. І по-друге, якщо це робиться перший раз, то якщо ви хочете отримати ті результати, які ви хочете, краще зробити так. А ось ми вже підготували, от тут, ну, підкоректували, і все залишилось так, як нам було потрібно. Тому що, ну так, знов-таки, не дуже багатьох органів виконавчої влади є досвід, як це правильно робити. Тому тут така ж може бути тут хитрість така.